На початках, зараз трошки менше, але на початках було дуже багато таких вкидів і псошних, там, які просто розрізняють українців. От вони тут приїхали, вони тут бухають, а наші хлопці там воюють. Тобто це і десятки тисяч репостів. А що це таке? А це насправді, ну, варіант розрізнення українців на ми і вони. Тобто не говориться про те, що українці там, що хтось, можливо, там втратив і рідних, і житло, і все, і він приїхав сюди як хто? Як ми і вони, тобто ми різні чи як? Тобто і, і це вкидалося ззовні. Насправді такі проекти, вони дуже грамотно і тонко, це і псошні проекти, які вкидаються, а люди на емоціях і щиро це ретранслюють. І, і, виходить, і виходить, що це, ну, в той момент ми програвали ту війну, тому що ми велися на це, тому що ми говорили там, ну, на тему, ну, тої ж мови.
У мене якраз був.
Насправді це важлива тема, але постійно на це капати і постійно на це, на, на це розрізняти, акцентувати, це була неправильна політика.